Мої найщиріші вітання, друзі, поціновувачі контенту на моєму каналі. Я закликаю вас долучатися, бути активними. Вдячний вам за ваші питання, побажання, коментарі, все, що залишаєте, будь-яка активність надзвичайно приємно. Все це з вами ми будемо обговорювати в традиційних щотижневих стрімах. І тих, хто приєднується, закликаю долучатися, ставати підписниками каналу, щоб нашої спільноти ставало більше, аби ми дискутували, обговорювали важливі теми і шукали шляхи їх вирішення, які будемо потім спільно з громадою реалізовувати. Отже, сьогодні, 15 жовтня, в неділю, хочу торкнутися теми Ізраїлю, терористів ХАМАСУ, подій на Близькому Сході, як це впливає на нас, що це для нас означає і чим навіть Україна може продемонструвати свій досвід важливий, і що нам зараз потрібно сказати світові. Отже, як відомо, Ізраїль, уряд Ізраїлю готує проведення великої сухопутної операції з застосуванням танків, іншої техніки озброєння проти терористів ХАМАСУ в Газа Стріп, в смузі Газа або в секторі Газа, як у нас прийнято це називати. Метою цих дій розглядається, звичайно, знищення ХАМАСУ, знищення терористичної організації або створення для них таких умов, коли вони не зможуть загрожувати Ізраїлю в майбутньому, плюс звільнення заручників, громадян Ізраїлю, яких ХАМАС викрав просто і забрав, і зараз цим шантажує всіх, тому що там не тільки громадяни Ізраїлю, а є й інших країн. Так от, це є мета. Різні звучать конотації. Ви знаєте, в ЗМІ те, що я читав з посиланням на джерела в уряді Ізраїлю, радників ізраїльського уряду, колишніх представників спецслужб, тощо, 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 різні називаються умови. Хтось каже про те, що треба 1,5 року пройти кожен будинок і фактично виявляти в оселях тих, хто є або хамасівцем, або терористом, або є їхніми симпатиками, і їх фактично потім відправляти до в'язниці, або ж, якщо чинять опір, знищувати. Інші кажуть про те, що достатньо обезголовити, тобто знищити все керівництво цієї терористичної організації, плюс лідерів цих бойовиків-терористів, і, в принципі, далі звільнити заручників і нанести максимальні втрати для того, аби знищити ось ці схрони зі зброєю, схованки, ракети, аби терористи не могли це на майбутнє використовувати. Ну, але точно, вочевидь, не ставиться мета про те, що там треба залишитися і що Ізраїль буде там керувати процесами після того, як зайде в Газу. Але ось питання тепер, а чи зайде?
А зверніть увагу, тому що зараз з'явилася інформація в західних медіа про те, що Ізраїль відкладає початок цієї операції через те, що змінилися погодні умови, не можуть, мовляв, працювати дрони так, як вони працюють в інших сприятливих погодних умовах. Це створює перешкоди для авіації і взагалі для задуму операції цієї військової так, як вона обдумувалася. Ось така названа офіційна причина. Насправді, як мені здається, це не зовсім основна причина, а є інші фактори, які впливають на те, що ізраїльське керівництво почало взагалі думати, чи вони зможуть провести цю операцію. Питання не в тому, чи вони хочуть. Вочевидь, хочуть і мають право, тому що Ізраїль став жертвою агресії брутальної, цинічної, терористичної організації «Хамас», за лаштунками якої Іран і Росія, хто б що не розповідав, і які, звичайно, себе захищають від того насилля і від того, що творили безчинство, вбивство, викрадень, від того, що творять терористи-хамасівці. І має на це право. І тут наша підтримка народу Ізраїлю. Але не зроблять, тому що не зможуть, бо змінюється позиція міжнародна. Перше, Китай офіційно заявив про те, що і Ван І, міністр закордонних справ Китаю, провів телефонну розмову з наслідним принцем Саудівської Аравії Мохаммедом бін Салманом. І Ван І заявив про те, що Ізраїль не має переходити межі, що Ізраїль вже вийшов за межі допустимого у своїй самообороні. І виступили з критикою ось тих кадрів, які зараз з'являються з бомбардуваннями, де є жертви серед цивільного населення Палестини і так далі. Друге, видно, що зараз проходять паралельно два десанти дипломатичних потужних. З одного боку США, і це державний секретар Ентоні Блінкен, який відвідує ряд держав на Близькому Сході. Це Бахрейн, це Катар, це Оман, це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Мета – закликати близькосхідні країни арабські не підтримувати Хамас, не надавати жодної підтримки для того, щоб не підживлювати і не розпалювати цей конфлікт ще більше. В той же час включився Іран і вояжі міністра закордонних справ Ірану в Сирію і в Ліван, де є осередки Хезболи і інших шиїтських проіранських груп, які орієнтовані на Іран. І плюс інформація про те, що Іран через певні канали звернувся до Ізраїлю і попередив про те, що якщо вони не зупиняться, то Іран буде атакувати ще й Хезболою іншими засобами, можливо, навіть безпосередньо вступить у війну, розуміючи тут, що США до цього продемонстрували, що вони воювати не будуть. Ну, то я вже про це говорив, є в попередніх випусках, про те, що вони демонструють неготовність до великої війни і до глобального протистояння з Іраном, сухопутної операції, навчені досвідами Іраку, перепрошую, та Афганістану, не дуже то й хочуть втягуватися.
Плюс відсутність позиції єдності Заходу щодо того, що робити далі, як врегульовувати конфлікт цей ізраїльсько-палестинський. І ось це все. І наступний момент, який впливає, це ось він важливий для нас. В чому досвід? В тому, що, подивіться, Ізраїль із жертви агресії, якою він є насправді в цій ситуації, переходить в агресора в міжнародному сприйнятті, ризикує перейти. Тому що зараз змінюється фон, змінюється ситуація після бомбардувань ізраїльської авіації Гази і взагалі довколишніх населених пунктів. З'являються світлини, де дістають з-під завалів загиблих цивільних, де загинули діти, де переповнені лікарні, де знаходяться цивільні, велика кількість загиблих, вже поранених. І це плюс ситуація гуманітарна, коли відімкнули воду, світло і все, що надавав Ізраїль, дійсно надавав і забезпечував там Гази. Це все викликає, змінює тло. І фокус навіть зміни, на фокус уваги навіть ЗМІ пішов. От New York Times, редакційна колонка, хороша, свіжа, яка вийшла сьогодні. Вони пишуть чітко, що ми підтримуємо Ізраїль, і ми на боці Ізраїлю, тому що Ізраїль підтримує демократичні цінності, права людини і є західним, ну, скажімо так, належить до західної цивілізації. Але ми закликаємо і не підтримуємо ось цих дій, які спричиняють жертви серед цивільного населення. І про це починає говорити багато політиків у світі, про це пишуть ЗМІ, це публікують люди, і громадська думка трансформується. І тепер уже йдуть навіть звинувачення в тому, що Ізраїль причетний до воєнних злочинів, може бути. Ось це і є зміна. Тому в чому це урок для нас? Знаєте, я часто чую про те, що і в нас там закликають, давайте ми будемо робити з Росією те, що вони роблять з нами. Тобто тільки тоді вони зрозуміють. А я вам хочу сказати наступне. Лють до ворога в мене є так само. Бажання перемогти, і ось так, коли розриває, коли ти бачиш, що робить ворог, що робить російський агресор з українцями, з Україною, як вони буквально цими днями, он подивіться, Херсон, Херсонщина, знову ж таки удари авіабомбами, де цивільні люди. Звичайно, що це от праведна лють і гнів вона є, це природньо і це нормально, як в пісні. І нас гнів і лють до ворогів. Але що при цьому важливо? Важливо не перейти певні межі і самому не стати тим злом, якого уособлює ворог. Ось це дуже важливо. Це випробування. Це випробування, це не просто, це важко, але це можливо. І ось так ми маємо діяти. Тобто важливо в боротьбі зі злом не стати самим уособленням зла.
Тому що тоді зло перемагає, тому що тоді зло шириться, тому що тоді зла стає більше. Тому що коли є зло постійне, його перемогти, ну розумієте, дуже важко, коли воно множиться, множиться, множиться. Натомість, коли є, ну можна сказати, пафосне сили зла, сили добра, ми уособлюємо сили добра і діємо так, це інакше. І тому для України дуже важливо не переходити ось ці межі, за якими нас би почали звинувачувати в тому, що це ми там агресори, що ми щось робимо і так далі. Ви ж бачите, як це працює на прикладі Ізраїлю, це нас вчить. І тому те, що Україна за понад 1,5 роки війни повномасштабної, українські сили не дали жодних приводів для того, аби говорити, що ми діємо десь неправильно, що ми виходимо за межі, що ми вчиняємо якісь масові воєнні злочини, чи злочини проти людяності, чи порушення міжнародного гуманітарного права, це надзвичайно важливо. За виключенням там деяких звітів Amnesty International, які я писав, так само розбивав аргументованою позицією фактами, в чому вони невідповідні реаліям були насправді. Ось це дуже важливо. Ми демонструємо світові, що може бути боротьба проти агресора, який хоче тебе знищити, але ми не опускаємося до рівня зла їхнього. Друге, ми демонструємо, що ми не переходимо межі цивілізаційності міжнародного гуманітарного права і прав, які для нас є визначальними, і ми б хотіли, щоб по відношенню до нас дотримувалися міжнародних прав, стандартів. Це дуже важливо. Третє, ми подаємо приклад. І тому я вважаю, що нам зараз потрібно про це говорити партнерам і казати: подивіться, ким ми є, що ми світлий приклад боротьби за права, боротьби за права людини, боротьби за цивілізацію, за представництво. Про нас мають писати редакційні колонки New York Times в цій ситуації, що подивіться, є Україна. Ось такими прикладами. Це дуже важливо. І я думаю, що Україна може претендувати на те, щоб потужний центр дослідження, вивчення міжнародного гуманітарного права, права військових конфліктів був один із цих центрів в Україні, в Києві, в Одесі, в Львові, в Харкові. Це вже залежить від вибору міста. Щоб були тут, працювали і примножували, і демонстрували приклад. Ми дійсно це показали. І ось це є аргумент. І ще одне. А коли кажемо про те, що ми б могли діяти і наносити удари, куди нам заманеться там чи дехто, і робити все, що робить ворог, то варто розуміти, що міжнародна думка і підтримка міжнародної спільноти дуже швидко і різко могла б від нас відвернутися, що є дуже небажаним для нас. Ось чого нас навчає поточний приклад Ізраїлю. Дякую, що залишались і дивитесь. Слава Україні!